Харбцова. В нас є Скайпу. на скайпі адвокат Олександра Котенка. Це старший брат Сергія Котенка, якому Олександр Хромцов, як він стверджує, продав автомобіль за довіреністю. Ви висі? нас чуєте? Доброго, Доброго вечора. Доброго. Ви схоже, на лева пересхила. Так. Невесело, Так, ми вас бачимо і ви нас чуєте, напевно. Так. Да, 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 Так. Да. Е, ну, розкажіть про ситуацію з вашим е, клієнтом. Іван Владінов вас да, звати, Владимир. правильно? Владінов. Так. Да. Угу. Да. А, сьогодні, була, сьогодні розглядалось апеляційне... Вас чудово чути. Можете говорити. Апеляційний суд сьогодні розглядав апеляційну жалобу. Ви можете не крутитися на кріслі? Зі звуком все гаразд, а така карусель виходить. І вас так. то по пів обличчя видно, то пів обличчя не видно. Отак чудово. Якщо можете замріть, будь ласка, і говоріть. Говоріть. <говорити> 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 к сожалению, чуду сьогодні не произошло ніякого, і рішення Печерського районного суду було впевнено без змінень в отношені коте. Угу. А скажіть, будь ласка, а, ви от. Просили про яку міру запобіжного заходу, тобто, щоб його звільнили з під варти, і він перебував під домашнім арештом? Чи як? Да, ми просили особисто зобов'язання буде домашній арешт для місцем проживання. Угу. А що каже ваш підзахисний? Він це старший брат, нагадаю Сергія Котенка, якому продав автомобіль Олександр Храмцов. А він каже, що він взагалі не має жодного відношення, наскільки я пам'ятаю, і що з братом не бачився 5 років. Чи з'явилися якісь нові дані, можливо, в його свідченнях, чи що він з вами спілкується, говорить вам? Ні, 5 років, а близько півтора року року. Вони не бачились та не спілкувалися. Ага. Кроме того, его телефоне э, в мобильном телефоне, который был изъят во время обыска э, КТНК, даже не указан мобильный телефон брата. То есть они по семейным обстоятельствам не общались примерно полтора полтора года. 25 -го числа э, около 17 часов он был вызван следователями э, по месту своего жительства. Безотлагательно он явился и э, в его присутствии был проведен обыск. То есть обыск проводился без постановления суда. Он написал добровольное согласие, поскольку засуждали около 25 вооруженных сотрудников Беркута. И у него в квартире были изъяты его э, средства связи мобильные, э, которые подтверждают то, что он с ночь 24 на 25 число э, находился у себя дома. То есть он переписывался в интернете, он общался по э, программе, программе WhatsApp с друзьями. І це все знаходиться в матеріал матеріал. А скажіть, yeah. о, е, секундочку, можна роман? WhatsApp, це е, ваш підзахід uh, не спілкувався, так. так? Просто uh, це... це така цікава історія. Олександр Храмцов також в той вечір спілкувався в програмі WhatsApp. Не, ну, просто так збіг обставин. А ми в Вайбері спілкуємося, це... то що? А ми ще смс-ки пишемо. E, тобто, але... Настя, то, чекай, ну, можна я запитаю? Ми вчора мали тут студії адвоката. Насіковського Андрія. і Андрія Насіковського, і брат вашого підзахисного прийшов тієї ночі в бровари саме до Андрія Насіковського. Ви щось можете сказати про знайомство Сергія Котенка з Андрієм Насіковським, і, можливо, Олександр Котенко знає щось про це, дивне знайомство, тому що подруга Андрія Насіковського сказала, що вони познайомилися в клубі, і вони тусили разом ось так. Встретить, я по этому поводу ничего не могу сказать. Однако мне ну, известно, что был другой свидетель, которому в тот вечер заезжал Сергей Котенко для того, чтобы оставить автомобиль. Но Значит, этот свидетель также не указывает на моего подзащитного, что он находился в автомобиле. То дияк зрозуміти затримання брата Сергея. Абсолютно никаких доказательств нет. То есть, если хотя бы в 1937 году во времена Вершинского. Требовали признания вины, то здесь даже признания вины В было. В 1937 просто я хочу вам надо. Ну вот примерно такая же ситуация, потому что 25-26 число был задержан еще и отец Котенко Сергея, которого продержали незаконно в здании Бориспольского раядела без составления протокола задержания. Также протокол не был составлен по Котенко Александру. Поскольку его продержали всю ночь, с ним беседовали 20, с 25 на 26. 26 числа в 11 часов был составлен всего лишь протокол задержания. То есть его полдня продержали незаконно. Отноше, относительно общения Котенко Сергея с. С Насиковским я ничего не могу сказать, поскольку я защищаю Котынка Александра. А Катынка ну, Александра братом, не общается А с братом, чему вони не спілкувалися, вы кажете? Это семейные обстоятельства. То есть, это семейная ссора, была ну, угу. такая глубокая семейная ссора, и вот полтора года они реально не общались. То есть, это могут подтвердить ну, все. Там, ну, есть люди, которые там друзья их общие. А скажіть, будь ласка, ще таке питання: а це правда, що Олександр Котенко був уже у місцях позбавлення волі? E, ну, в даному, ну, по українським законам він є несудимим. Не однак давним давно лет 20 назад, він був, ну, був судимий, да. А за что? E, ну, я, я не хочу називати, поскольку він вважається сейчас несудимий, то есть я считаю, я что это не имеет значения. Относительно я могу сказать, относительно заявления, которое, которое делало МВД, что он является. значит, входил в группу Савлохова, там, да, то есть были такие заявления. Он был обычным охранником в ночном клубе Голливуд. Угу. Обычный охранник. То есть, и, и за счет этого, то есть, милиция сделала вывод о том, что он являлся членом банды. То есть, таким же членом банды, можно сказать, что были официанты, там, кассиры и все остальные. Он был обычным охранником, он не был судим за, за какие-то такие преступления. То есть, 20 лет назад у него был проступок, да. Однако в течение 20 лет он не совершал ничего протиправного. А камен зараз працює? Працював, ну, працює так, працює. А он, он працює заступником директора одной из киевских фірм. Яких? Чим фирма займається? А, ну, я знаєте, не буду называть название фирмы, для того, чтобы не. Чим займається? Не... Я не прошу назву фирмы. А, Спеціалізація а... яка? А, Коноспортивная фирма. Угу, зрозуміло, дякую. У Мене немає більше питань. Дякую вам за участь у нашій вам програмі. За участь.